І так, думаю, краще запишу це як відео для арбітражу. Умови тут є. Я покажу готовий продукт, який знаходиться на їхньому сервері. Сервер дуже сильно тормозить, база даних тормозить, завантажувати великі файли не можу, все вилітає, сервер падає. Тому я переписав алгоритм і хоч якось вийшов з цієї ситуації. Алгоритм працюючий, всього товарів, оброблених і змінена ціна. Є профіль Яндекс.Маркету. Так, є продукти їхні з OpenCart, є прайс-лист. Спільний у продукта і прайс-листа це артикул, якщо тут бачите. Далі є історія, коли записується ціна закупки, потім отримується мінімальна або кілька мінімальних цін з Яндекс.Маркету, рахується маржинальність і ставиться нова ціна. Так, ну, Яндекс аккаунт. От. Скрипт працює. Ось код. Я ще про всяк випадок збережу. Працюю я з якоюсь системою, яку вони мені дали, яка повторює повністю Яндекс.Маркет. Я звертаюся, обробляю матеріали. От, все працює. Так. Зараз проблема в тому, що у них сервак глючний, і я не можу нормально загрузити ні прайс-лист, ні нормально перевірити з маркетом ціну і так далі. Я витратив повно часу. Спочатку мені казали, що працювати з артикулом. Коли я перепитав, де артикул, мені ніхто нічого не відповів. Потім в самому кінці я сам його знайшов, переробив алгоритм під нього, вбив дуже багато часу, при тому, що ні один, ні інший із замовників нічого не знає, ні в роботі сервера, ні крону, нічого. Крон я запускав свого сервера для того, щоб показати їм, як це все працює. Ну, плюс тут постійно мати. Можливо, щось покажу з переписки. От. Спочатку вони хотіли просто парсити, я їм запропонував працювати з API. API працює просто ідеально, там ніяких глюків в принципі немає.
От. Спочатку ми обговорювали. Ну і, в принципі, якщо потрібно, я цю всю історію скину. Чекаю адекватного рішення. От. Ну от, воно зараз так глючить. От, змінилось кілька значень. Вже нічого. Окей, тоді чекаю рішення.